Чи бувають крадіжки сонячних панелей та інверторів?
Панелі, ви знаєте, ні одного випадку не було, щоб вкрали отако прямо з об'єкта, де ми встановили. Ну, там треба мати спецінструмент, треба навіть не одному, та мінімум дві людини має приїхати, з драбиною, напевно, якось. Ну, це реально складно, чесно вам скажу. А от інвертор були випадки. В 2018 році, пам'ятаю, 30 кВт інвертор в Рава-Руській нашого клієнта вкрали. Неприємний момент. І пам'ятаю, теж і в Тернопільській області теж таке було. Та і, в принципі, раз було в Родатичі, якщо не помиляюся, там теж інвертор з акумуляторами прям стибзили. <laughs> Там дачний будиночок, клієнт не живе. Ну, зараз системи Ajax всі фактично вдома мають. Такого вже немає. Кругом відеоспостереження у всіх є. Тому, якщо чесно, за останніх 5 років таких випадків я вже не пригадую. Були випадки, але десь до року 20-го, 21-го.